Вольф Мессінг, головний телепат С Р С Р, особистий ясновидець Сталіна, переможець Гітлера і улюбленець усіх бабусь, що відчувають біополем. Людина, яка читала думки, гіпнотизувала касирів і пророкувала кінець війни. Все це, звісно, якщо вірити легендам. Але як тільки починаєш копати глибше, стає очевидно, або Мессінг був геніальним екстрасенсом, або не менш геніальним фокусником. Сьогодні ми спробуємо розібратись, де закінчується магія, а де починається маніпуляція. І попереджаємо одразу, романтикам тут буде трохи боляче. Привіт! Ви на каналі Насправді. Тут ми не читаємо думки, але точно розганяємо міфи. Якщо ви і досі впевнені, що Мессінг умів заходити в Кремль, гіпнотизуючи охоронців, приготуйтеся. Сьогодні буде реальність без цукрової глазурі. Ми не проти ілюзій, ми просто любимо знати, як саме вони працюють. Тож зручніше сідайте, ми починаємо. Але перш ніж ставити діагнози і ламати ілюзії, варто запитати себе, чому Мессінг взагалі став такою культовою фігурою? Адже в історії було чимало ілюзіоністів, які витягали зайців з капелюхів і гроші з кишень. Але саме цей польський єврей у костюмі перетворився на майже сакральну фігуру радянської міфології. У колективній пам'яті Мессінг – це щось середнє між Шерлоком Холмсом і професором Ксав'єром з «Людей Ікс». Його образ десятиліттями транслювався через книги, телепередачі, документалки і серіали. Чого вартує тільки фраза «особистий екстрасенс Сталіна». Звучить як посада у ейч ар відділі ен ка ве ес. Виходить, що Мессінг – це не просто історична постать, це бренд. Легенда, яку кожне покоління адаптує під себе, від журналів «Наука і життя» до тік-ток розслідувань. Тож ми маємо ідеального героя для кіно і шоу, але якщо прибрати драматургію, спецефекти і духовних наставниць, що залишиться? Наскільки твердо стоїть образ Мессінга на ґрунті реальних фактів, а не серіальних сценаріїв? Мессінг народився у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в маленькому польському містечку Гура Кальварія. За легендою, в дитинстві його готували у рабини, але в одинадцять років він утік з дому і подався до бродячого цирку. Власне, як усі майбутні телепати, кудись треба ж тікати з єшиви. А далі класичне становлення артиста. Сцена, номери з читання думок, фокус-покуси. І ось він уже виступає по Європі, зустрічається з Фрейдом, Ейнштейном, пророкує падіння Третього рейху. Але підтвердження всьому цьому рівно нуль. До Другої світової у нас є лише одне газетне згадування про його виступ.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, тікаючи від нацистів, Мессінг опиняється в Радянському Союзі. І тут же починається те, що хоч якось можна перевірити. У С Р С Р він офіційно значився артистом оригінального жанру, брав участь у фронтових агітбригадах, гастролював по Україні, виступав у будинках офіцерів. Цікавий і підтверджений факт. Він дійсно передавав кошти на будівництво двох винищувачів. Один для Червоної армії, інший для польської. Є телеграма від Сталіна з подякою. І це вже не легенда, а документ. Якби інші частини його біографії мали хоча б стільки ж доказів, питань було б менше. Після війни Мессінг продовжив гастролювати до самої смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У шістдесятих частково публікується його автобіографія «Я телепат». А у сімдесятих він навіть отримав звання заслуженого артиста Р С Ф С Р. Це, власне, і весь його достовірний скелет його життя. Решта – дим, блискітки і публічні вигадки. Немає жодного запису повноцінного виступу, жодного рукопису, жодних особистих документів про дату народження. Вся інформація про ранні роки з його слів, або, скажімо, зі слів журналістів, які були в захваті від цих слів. Це якби ваша бабуся написала вам резюме, а ви ще й додали, що особисто знайомі з Ілоном Маском і колись врятували планету. Отже, біографія вийшла така собі, коротенька, з великими прогалинами і майже без доказів. Але саме на цьому тлі розквітає головне джерело месінгівської слави – його автобіографія. А якщо точніше, збірка епічних байок під назвою «Я телепат». І ось тут починається найцікавіше і найфантастичніше. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Мессінг разом із журналістом Михаїлом Хвастуновим починає працювати над мемуарами. Там він зустрічається з Фрейдом, обідає з Ейнштейном, ледь не гіпнотизує самого Гітлера і спокійно заходить до Кремля, змушуючи охоронців забути про перепуски. Словом, якби в той час існував Марвел, то Мессінг точно отримав би сольний фільм. Однак, сюрприз, книга ніколи повністю не виходила за життя автора. Публікували лише уривки в журналах. Це й не дивно, навіть при тотальному дефіциті фантазії в літературі деякі історії звучали занадто фантазійно, навіть як для С Р С Р. Тож маємо кілька версій, хто насправді це все написав. Версія номер один. Усе вигадував Хвастунов. Бо, за словами колег, той любив розігрувати людей і колись навіть опублікував жартівливу замітку про марсіанського мураху. Нібито справжнє життя Мессінга було нудне, і журналіст вирішив додати спецефектів. Версія номер два. Фантазував сам Мессінг, а Хвастунов просто записував ці історії як слухняний секретар, не задаючи зайвих питань.
Хто ж сперечатиметься з телепатом? Та остання версія – це все був жарт. Просто велика газетна містифікація, яка чомусь вийшла з-під контролю. Від першоквітневого розіграшу до загальнонаціонального епосу. Яка версія ближча до істини, досі не ясно. Але факт залишається фактом. Ця книга перетворила артиста на легенду і стала точкою неповернення у його магічному ребрендингу. Щоб ви розуміли рівень достовірності, в дев'яностих мемуари перевидаються в серії книжок під назвою ен ел о. Так, я серйозно, і кожен том мав приписку «За достовірність фактів відповідає тільки автор». Серія не претендує на науковість. Уявіть, якби біографія Ньютона виходила з приміткою «Все це могло бути вигадкою, але читати <laughs> цікаво». Коли автобіографія виглядає як сценарій до месників «Сталінська сага», це не може не привернути увагу скептиків. І вона не забарилася, бо навіть найзавзятіші романтики згодом почали чухати потилицю. А чи не забагато він, бува, на себе бере? У дві тисячі шостому році в бюлетені комісії РАН з боротьби з лженаукою виходить стаття науковця Миколи Китаєва. І вона як контрольний у голову всім месінгівським байкам. Китаєв детально перевірив майже всі легендарні історії з мемуарів. Не буду переказувати усе, лише кілька фактів. Щодо зустріч із Фрейдом, немає жодного згадування ані в щоденниках Фрейда, ані в сторонніх джерелах. Пророцтво про загибель Гітлера також фіксується тільки зі слів очевидців. Візит до Кремля, де він загіпнотизував охорону. Теж повна відсутність хоч якого підтвердження, навіть у такій параноїдальній машині, як радянський архів. Хоча він міг всіх загіпнотизувати, і я вас гіпнотизую. <laughs> Здавалося б, після всього цього картковий будиночок мав би вже обвалитись, але ні, образ таємничого телепата продовжує жити, набираючи нових обертів і обростаючи все новими правдами. І тут на сцену виходить колоритна постать Ольга Мигунова, яка називає себе єдиною ученицею Мессінга. У її біографії докторські ступені, академічні титули, мистецькі звання і все це одразу. Проте виникає кілька дрібних нюансів. Офіційного підтвердження цих титулів знайти не вдалося, як і згадок про неї в документах, листуванні чи спогадах оточення самого Мессінга.
Попри це, її історія навіть лягла в основу серіалу, де художній вимисел легко маскується під на реальних подіях. Цікаво й те, що одним із продюсерів проєкту стала донька самої Мигунової. Словом, добре збудована медійна конструкція, ні дати, ні взяти. І тут варто провести важливе розмежування. Мессінг, за всіма відомими свідченнями, не займався псевдолікуванням і не торгував надією. Він виступав на сцені, створюючи ілюзію. І хоч його образ був перебільшеним, свою аудиторію він здобув завдяки таланту, а не комерціалізації людських проблем. А от деякі сучасні спадкоємці – це вже зовсім інша історія. Пірамидки. <laughs> Пірамидки. Це одразу мені чомусь на думку спала дізи, ді, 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 ці, блін, золоті пірамидки. Отже, з автобіографією казки, з учнями косплей. Але залишається найголовніше питання – а як він це все робив? Бо ж люди бачили, Мессінг заходить на сцену і починається магія. Угадує, відчуває, діє з точністю до сантиметра. Чи був це дар згори, чи добре відпрацьований номер знизу? Насправді, Вольф Мессінг не винайшов новий жанр. Він працював у рамках менталізму, напрямку сценічного мистецтва, де використовують навіювання, читання мікрореакцій, психологічні прийоми та класичні фокуси. Свої номери він назвав психологічними дослідами. Звучить солідно, а на ділі це набір технік, які сьогодні можна побачити в будь-якому шоу ілюзіоністів. Серед улюблених прийомів робота з індуктором. Це глядач чи асистент, який передає завдання, а Мессінг нібито читає його думки. Насправді ж читає мікрожести, зміну тиску в долоні або й просто знає відповідь наперед. Щоб, скажімо, знайти хустинку когось у п'ятому ряду, достатньо мати добре натреновану техніку ідеомоторики. Це коли ви йдете, ведучи людину за руку, і по її мимовільних м'язових реакціях визнаєте напрямок. Але і цього іноді було мало. У фокусників завжди є запасний план. Умовні сигнали, підсадні асистенти, заздалегідь підготовлені глядачі, дублікати записок. Мессінг відкрито казав: це не магія, а м'язова реакція. Я не читаю думки, я читаю мускули. Але погодьтесь, таке пояснення не таке видовищне, як історія про хвилі мозку, що телепатично проходять через зал.
Зберігся один єдиний фрагмент виступу Мессінга, і навіть там видно, що його очі зав'язані, але він точно знає, куди йде і що робити. Жодного зчитування пульсу чи м'язів, просто чітке виконання завдання. А отже, або магія справді існує, або сценарій вже був у нього в кишені. Фокусники часто дають глядачам псевдологічні пояснення. Наприклад, кажуть: «Я відчув частоту вашого дихання», хоча насправді просто знали відповідь із початку. І Мессінг, схоже, чудово володів цим мистецтвом – дати публіці ілюзію розгадки, залишаючи при цьому ореол загадковості. Ми розібралися з фактами, легендами, фокусами і фейками. І, здається, час уже дати чесну відповідь на головне запитання – то ким був Вольф Мессінг? Шахраєм чи провидцем? Мессінг не був пройдосвітом, що дурив людей задля збагачення. Але й ясновидцем, <laughs> здатним читати думки і бачити майбутнє, його назвати неможливо. Він був скоріше ілюзіоністом, артистом, який володів рідкісним поєднанням сценічного таланту, психологічної спостережливості і харизми. І при цьому великим любителем містифікацій. Він не вимагав вірити в диво, він просто давав його побачити. І, можливо, саме тому глядачі самі добудовували навколо нього культ, зробивши з артиста пророка. Чому це важливо сьогодні? У світі, де екстрасенси, біоенергети і цілителі продовжують паразитувати на довір'ї людей, фігура Мессінга як лакмусовий папір. Історія про те, як можна побудувати цілу легенду з трьох фокусів і щедрої уяви. І як важливо навчитися відрізняти сценічний трюк від справжньої маніпуляції. Мессінг залишився в історії не тому, що був надлюдиною, а тому, що був яскравим явищем свого часу. І хоча його біографія схожа на комікс, а трюки давно мають пояснення, він все одно заслуговує на повагу хоча б за те, як сильно вмів дивувати. А нам із вами не втрачати критичного мислення, бо найкращий екстрасенс – це допитливий розум. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.